Всіх вітаю на каналі Моє Полісся, мої кролички. Зерна вже дала. Йо, мій маленький, отакі о два. Тут красунчики. Тут дві в мене дівчинки. Тут хлопчик буде. Його ставлю, цього хлопчика. І тут в мене дівчинка оставлю. Взиму подростуть. Цю приберем. І тут у мене зараз покажу. О, тут у мене отакі. Скільки тут їх? П'ять штучок. Я їх теж зараз отгодую. І ми їх приберемо. Всі. Тут ці хлопчики, да? Такі красавчики. А ти покусали зразу за вухо. Отакі о красуни. О, кури тут. Ніде вони не діваються. Ходять, я їх випустила, зараз піду там по нам буду. Ой. Ось такі в мене діла. Хочу вам показати, що ми зробили. О, подивіться, отакі в мене будуть окно поставили. Отакі в мене будуть стіни, я їх ще побілю, покрасю. І залили вже весь пол. Все, я запалила грубку. О, позаливали все. Далі будемо щось робити. Так, маяк тут видно, ну Діма прийде побачити. Отако. Тут теж, ну, я побілю, покрасю. Грубка в мене отака буде. Головне, залили. Будемо вставляти двері. Тут отак. Все. Отако. Дуже сиро, хочу запалити, щоб трошки просохло. Дивіться, який в нас вітер. Гляньте. О. Така холодина, що ужас. Пітушки мої ходять. Ну, сьогодні вітер і холодно так. Не знаю, що воно надує.
А то я ще заховалася трошки за. А як станеш там, то ще, о. Дивіться, яка холодина. Ось такий в мене петух. Це його з цього півня я оставлю. Це він буде для моїх кур чужий. Накрутила гарбузів для їх. Прибираю потрошки. Прибрала під цією кухнею трохи. Хати ходять, щось збирають. Що вони збирають? О! Косік, косік маленький, косік, косік. Отакий у нас котик. Косік. Косокий. <laughs> Косік. Малюський. Ой, такий красун. У хату йде. Косічок. Привіт, мій косічок. Подивіться, яке в його очко. Косік, бачите, одне. О. І бузьока одного око повернулося, каже. Ой, прибрала трошки в шопі, там де дрова, будемо дрова возити, да зложувати, буде різати. Коза сьогодні вже не кричить, вже пасеться, вчора взагалі не паслась. Я думаю, через днів два мала загуляє, ну вітер. Невозможно. Холодно так. Ну що ж ти зробиш, а прибирати треба. Гребти не ніяк. Думала, трошки по грибу. Отакі в мене ділішки.